Щиро вітаю вас, дорогі друзі! І знову на телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. 21 грудня 2011 року в Гондурасі в Центральній Америці, де живуть нащадки древнього народу, встановлено велетенського годинника, що відраховує час до кінця світу за древнім календарем майя, тобто до 21 грудня 2012 року. Піар-кампанія для приваблення туристів чи місцеві жителі насправді вірять у пророцтво своїх предків? Хто зна, та справа не в цьому. Є невблаганний суддя, який перевіряє на істинність усі людські гіпотези. Ім'я йому час. І він спростував уже не одне лжепророцтво. Як би там не було, важливо інше. Усвідомлення того, що зворотний відлік нашого життя таки є, правдивий і безпомилковий. У вічності цокають мільйони таймерів, свій у кожного жителя землі. Роки чоловіка пораховані у Господа, який каже, визначені його дні, число його місяців в тебе. Ти призначив для нього мету, що її не перейде, сказано в книзі Йова. Кожен стук серця, кожен подих відраховує секунди на циферблаті твого життя. Воно особливе і унікальне, воно вимагає твоїх особистих рішень і твоєї особистої позиції, за яку відповідати доведеться тільки тобі. Якби ми могли бачити перед своїми очима завжди цей невблаганний таймер, де так швидко спливають секунди, дні, роки, можливо, жили б зовсім по-іншому. Ми біжимо. Коло за колом, як крос на шкільному уроці фізкультури, коли м'язи перетворюються у біль і сила на межі витривалості. Так хочеться скинути темп і перепочити, але стрілка годинника говорить вперед. Це не дає розслабитись, це не дає забути про мету. Ця мета не плід людської логіки, а те, що вклав у наше серце Творець. Він ніколи не хибить, тому немає нічого сильнішого за життя, віддане йому до останньої секунди. Апостол Павло часто порівнював своє життя до бігової доріжки, а себе до атлета, який прагне не просто пробігти для годиця, а отримати нагороду. Мені хоча б за поріг у Царство Боже. Ви таке чули? Це повна протилежність позиції Павла, який каже: «Я женусь до мети за винагородою». Згаяний час не повернути, він коштує перемоги. Тому спортсмен не може дозволити собі розкіш розглядати трибуни під час змагань і тим більше зійти з доріжки і сісти серед глядачів. У першому посланні апостола Павла до Коринтян, 9 розділі, 24 вірші ми читаємо.
Хіба ви не знаєте, що ті, хто на перегонах біжить, усі біжать, але нагороду приймає один? Біжіть так, щоб одержали і ви. Можливо, годинник у Гондурасі скоро перетвориться на черговий заржавілий пам'ятник людській гордості та немудрості. Та мелькаючи у новинах про щось та й нагадуватиме, усвідомлення зворотнього відліку не дозволить нам жити абияк. І з якими почуттями ви дивитесь на свій таймер? Чи схожа ваша реальність на людину, яка у черзі до стоматолога з тривогою рахує хвилини до початку екзекуції? А можливо, ви більше подібні до мандрівника, що, повертаючись із далекої країни у вагоні поїзда, радісно відлічує час до довгожданної зустрічі з дорогими людьми і найперше зі своїм Господом? Давайте сьогодні в молитві подумаємо про це. Наш Небесний Батько, і знову ми сьогодні приходимо до Тебе і дякуємо Тобі за той час, який Ти відділив кожному з нас. І знов просимо Тебе про те, щоб Ти навчив нас мудро керувати ним за допомогою Твого Слова і Твоєї небесної волі. Дякуємо Тобі за почуту молитву. Амінь. Ну що ж, нехай і сьогодні ваш день буде благословенний Господом. А я, як і завжди, прощаючись, нагадую вам, ми завжди чекаємо ваших молитовних потреб, досвідів та переживань. Все, що стається з вами у вашому духовному житті, ви можете надсилати на електронну адресу, яку зараз бачите на екрані, а також телефонувати нам за телефонами гарячої лінії. До побачення.